Вікторія Лукіна, Веніне кохання. Ранкова прохолода пірнула у відкрите вікно невеликого, але дуже затишного та чистого сільського будинку. Фіранка, погойдуючись, накрила собою фігуру сплячої людини, полоскотала товсті веснянкуваті щоки і погладила вогненно руді кучері. Поруч сопів рудий кіт, на стіні дрімав ситий комар. Ідилію порушив шум із сусідньої кімнати. Огрядна жінка в нічній сорочці до п'ят пробасила. «Веніаміне, ти навіщо їжака до кімнати запустив?» Веня розплющив очі. Колючка втекла? Мамо, це не їжак, а вагітна їжачиха. Бідолаха звалилася в канаву. Подумати тільки, якась колючка йому дорожча за рідну матір. У мене ж міг статися інфаркт. Вона півночі тупала й фиркала. Я думала, що в нас під будинком завелася нечиста сила, а вранці я подумала, що то капці, ти ж знаєш мій зір. Тепер доведеться лікувати ногу, а раптом інфекція, гангрена, ампутація. У мене дві пари нових туфель на високих підборах. З однією ногою вони мені знадобляться. Як ти думаєш? Ма, Веня наморщив чоло. Ти, як завжди, усе перебільшуєш. Так. Вона опустилася в крісло. Маму слухати не обов'язково. А я тебе, між іншим, до двох років груддю годувала і ночей не спала, кар'єру закинула, а могла ж стати балериною. І нема чого посміхатися. Поки в мене не з'явився ти, я була як тростинка. Усю себе синові присвятила, і ось вона подяка. Усе по-своєму, усе наперекір. Ти міг стати видатним біологом, ученим зі світовим ім'ям, але вибрав професію ветеринара у глухому селі. Ма, не серця. Веня тричі поцілував її в пухку щоку. Я люблю життя, а не науку про нього. Я тобі зараз таке покажу. Він надів капці, переплутавши лівий і правий місцями, і в одному спідньому помчав у двір. Відсунув нижню дошку похиленого ганку і дбайливо дістав картонну коробку. Його обличчя сяяло, очі блищали ніжністю, а губи розтягнулися в усмішці. Піднявши величезні плечі, Веня увійшов до кімнати. Мати сиділа біля вікна. «Ну?»
І над ким ти там уже трусишся? Ма, це новонароджені мишенята. Вони сплять, лапки у складочках потягуються уві сні. Хочеш погладити? Жінка гидливо скривилася. Тобі сорок років. Я мрію про онуків, а не про гризунів. Скажи мені правду. Може, тебе цікавлять чоловіки? Ні. Веня зніяковів. Просто я не вмію спілкуватися з жінками. Я їм не подобаюся. Як це? Подобаєшся? Пам'ятаю, у студентські роки ти зустрічався з дівчиною. Щоправда, я її жодного разу не бачила. Такий красень. Мати почала нахвалювати сина. Великий, добрий, борщ варити вмієш. Ох, а якою ти був дивовижною дитиною. Гаразд, дай но на мишей твоїх хоч гляну. Веня надів на виворіт спортивні штани, задом наперед футболку і, посадивши собі на плече кота, пішов готувати сніданок. Мама дбайливо збила подушки, виявивши під ними пакетик з арахісом і книжку «Чи легко бути жабою». З подивом знизавши плечима, вона вигребла з-під ліжка купу зім'ятих шкарпеток, витягла закупорену майонезну баночку із зеленим жуком, вивудила свій мережевний бюстгальтер, який чомусь постійно намагається заховати кіт, викотила гантелі і уже було зібралася вбити на стіні комара, але роздумала і, відсунувши штору, прошепотіла: «Лети вже». І потім із благанням, глянувши в небо, додала: «Господи, зглянься над моїм недолугим сином». Після сніданку жінка із забинтованою ногою влаштувалася в гамаку, а Веня насипав у годівниці пшоно й горіхи для птахів та білок. За хвірткою багатоголоссям загавкали собаки. «До тебе прийшли», – похмуро повідомила мама. «Не переплутай пакети. Індича печінка для тебе, а обрізки й хрящі для твоїх собак. Минулого разу їм дуже поталанило». Повернувся Веніамін у супроводі незнайомки, що притисла до грудей хом'яка. «Вибачте, у вас сьогодні вихідний, але мені сказали, що вдома ви теж приймаєте, причому безкоштовно», – мовила гостя. «Ех, малюче!» – заголосив Веня, схилившись над маленьким пацієнтом. «Що трапилося?» «Дверима прищемило», – відповіла жінка, не зводячи пильного погляду з ветеринара. «А я вас такими уявляла». «Цікаво, продовжуйте», – втрутилася мама. «Бачу, у вас сім'ї немає», – продовжувала жінка. «Хм, як сказати?»
Пролунало з гамака. Колючка, багатодітна миша, рідкісні комахи, кіт і зграя вуличних дворняг, а ще дикі білки зі своїми бойфрендами. Жінка зробила глибокий вдих. Річ у тім, Веніаміне, що у вас є дочка. Їй сімнадцять років. Вона така ж вогненно руда, як і ви, і теж обожнює тварин. Її мати, з якою у вас колись був швидкоплинний роман, зараз у лікарні, у комі. У дівчинки нікого немає. Я її сусідка. Розумієте, вона вагітна, уже сім місяців. Господи, нарешті ти почув мене! Гучно вигукнула мама. Насилу вибираючись із гамака, і додала: Веню, збирайся! Ми їдемо зараз же. Подумати тільки, я бабуся, скоро стану прабабусею. Знаєте, у нас у роду всі були рудими, навіть коти. Дитину виростимо, і їжаченят, і мишенят, і хом'яка вашого на ноги поставимо. Жінки розговорилися, а Веня, Веня їх не чув. Він згадував далекі ночі, сповнені коханням і захопленням, її довге волосся, що пахло квітами, і заливистий сміх. Вона сміялася над ним, а він кохав її та так і не зміг забути. Вона була найвродливішою дівчиною на факультеті, весела, струнка, гостра на язик, завжди в оточенні подруг і шанувальників, а він рудий, незграбний мамин синок, що не вживає спиртного і складає іспити на одні п'ятірки. Вони ніколи не спілкувалися, тільки іноді, коли зустрічалися поглядами. Він опускав очі, а вона посміхалася. Веніамін би ніколи не наважився підійти до неї чи, боронь Боже, проявити увагу, якби не нещасний випадок під час літньої практики, коли човен з дівчатами перекинувся і на весь пляж пролунав відчайдушний крик їхнього викладача. «Хто знає, як робити штучне дихання?» Начитаний Веня знав усе. Він схилився над її блідим обличчям і припав ротом до її напіврозкритих вуст. Через якийсь час вони почали зустрічатися. Весь курс гудів, а як же інакше, адже він врятував їй життя. Та і як він може подобатися? Височенний товстун, відмінник, який на перервах жує мамині бутерброди і не має свого авта.
А він писав їй вірші і, як пушинку, носив на руках, заплітав їй коси, вечорами масажував кожен пальчик її втомлених ніг і гуркотів ні світ, ні зоря на кухні, готуючи до її пробудження млинці з домашнім сиром і чай з імбиром, апельсином та м'ятою. Вона сміялася і дозволяла себе кохати, ласкаво називала Веню незграбним ведмежам, жартома перераховувала веснянки на його обличчі і пестила його яскраво руді кучері. Іноді вона йшла в загул із колишніми друзями-подругами і кілька днів не давала про себе знати. Веня ревнував, але не показував і тільки з головою занурювався у книги. Одного разу він прийшов до неї вранці без попередження, з букетом ромашок і золотою каблучкою в оксамитовій коробочці. Вона не одразу відчинила двері, була здивована, неуважна і весь час намагалася його випровадити, посилаючись на погане самопочуття і безсонну ніч. Він вирішив вручити їй подарунок за горнятком ранкової кави. Зайшов до ванної кімнати, щоб вимити руки, і раптом побачив повну ванну води та мокрий станок для гоління. Кров хлинула до його обличчя. Він зрозумів усе. Так ось чому була безсонна ніч. Вона була не сама. Невідомий коханець встиг поголитися його бритвою і зникнути за кілька хвилин до його появи. Який же я дурень, промайнуло в його голові. А я одружитися хотів. Так я їй не потрібен, вона мене й не кохала ніколи. Веня мовчки взувся і, щосили стримуючи себе, сказав: «Не буду тобі заважати, відпочивай. Вибач, що потурбував». Він грюкнув дверима, не давши їй сказати ні слова. Наступного дня оформив академку і поїхав жити в порожній сільський будинок свого покійного діда. Мама, так і не дочекавшись пояснень, переїхала з міської квартири до нього. Так і почалася кар'єра сільського ветеринара. «Веніаміне!» – вигукнула мама. «Мерщій переодягайся і не забудь причесатися. Ми їдемо до твоєї дочки».
Минуло три роки. У гамаку хропіла мама, загорнувшись у теплу ковдру. Двері будинку відчинилися, і на ганок вибіг чарівний вогненно-рудий малюк із котом під пахвою. Його юна мама вибігла слідом. Веню, обережно на сходинках. Мій коханий хлопчику, ти прокинувся? Пролунало з гамака. Іди до мене, мій апельсинчику, тільки кота залиш. Цей маніяк знову поцупив мій новий мережевний бюстгальтер. Як ви гадаєте, де він був? На паркані. Сусід дядя Вася знайшов його в себе в малиннику і, вирішивши, що такий розкішний розмір може бути тільки в мене, повісив на наш паркан. Із яблуні на всіх поглядала прудка білка, у годівниці клювали добірну гречку синиці, а з вулиці долинало нетерпляче собаче багатоголосся. У будинку було тихо. Веніамін розплющив очі і зі щасливою посмішкою зарився обличчям у золотаве волосся, розметане на сусідній подушці. Він обійняв жінку і поцілував ледве помітний шрам на її засмаглому плечі. Вона повернула до нього своє обличчя і тихо прошепотіла. Ну, годі вже, ніколи собі не пробачу. Осел я справжнісінький. У мою начитану голову і прийти не могло таке, що та злощасна бритва просто звалилася в ванну з водою, що ти не спала тоді через сильний токсикоз. Я стільки пропустив. Я сімнадцять років нянчився з сільськими коровами та індиками замість того, щоб носити на руках тебе й дочку. Добре, що ти захворіла, адже я міг тебе втратити назавжди і правди б не дізнався ніколи, але ж думав про тебе Бог знає що. Ти ще можеш все надолужити. До речі, млинчиків із сиром хочеться. Чуєш гавкіт за хвірткою? Твої чотирилапі друзі прийшли, може, і їх млинцями нагодувати, а то все хрящі та обрізки. Вона засміялася. Веня схопився і, підхопивши її на руки, закружляв, зацілував, притиснув до себе міцно-міцно. Потім дбайливо опустив на ліжко, а сам надів на виворіт спортивні штани, задом наперед футболку, узув капці, переплутавши лівий і правий, і вирушив на кухню готувати недільний сніданок для своєї родини.
На сонячному ганку дочка, тримаючи на руках веснянкуватого кучерявого хлопчика, показувала йому дивного фіолетового жука в майонезній баночці, а поруч на підвіконні лежала книжка «Про що мовчать бурундуки».